Привітики моїм найкращим глядачам, рада вас вітати на каналі. Як ви зрозуміли вже, це Sinsay. І є трішки новиночок непоганих. Щось таке є базове в стилі old money, як це модно говорити. Кофтинка, лонг, він вкорочений, такий кроп-топ, фактурна тканина еластична. Тобто базова річ. А я бачу, є в такій тканині там штани чи спіднички, будемо дивитися. 339 гривень коштує. І в складі, думаю, що це поліестер. 90% поліестеру, 98, ну і, напевно, еластанчика там трішки є. Так, 2% еластану. Люблю Sinsay, сучасні моделі, це швидка мода, речі більш такі casual. Так, що ще є? Бачите, з такої ж тканини є, а є спіднички, але не в кольорі. Тобто не в костюмі, як я розумію. Спідничка. Ой, яка вона! З драпіровочкою спереді, з розрізом, бачите, довга. Ну, вона ідеально підійде під цю кофтиночку по фактурі тканини, по стилю. Напевно, все так продумано. Бачите, як. І буде досить зі смаком, так інтелігентно трішки, 339 гривень. Хтось там пише в коментарях, писали, що це все барахло. Так що приступаємо до цього класненького барахла. Будемо переглядати. Для когось барахло, для когось саме то. Не знаю, в чому тут виражається барахло. І, ну. Так, ще є в рубчик така футболочка. Клас, клас. Вау, вау. З металевим декором, з такими паєточками. Ну, красиво. Приспущені плечі. Тут, напевне, котончик є. 269 гривень, всього-навсього. Ось така коротка футболочка. Я дивлюся 2XXS, але можна вибрати і більший розмір. 95 котону, 5 еластану. Прекрасний склад, котон, акуратно пошита. В чому тут барахло, я не розумію, от оце, що пишуть. Ще до першого прання таке відчуття, що ніхто більше не купляє, не пере і не знає, що насправді це не так. Тому що я маю футболочки, лосіни, багато речей з Сінсею і прекрасна якість, прекрасний склад. Звичайно, я вибираю собі, я дивлюся. Ще в новиночках ось такі класненькі лонги в кольорі моко 389 гривень з драпіровочкою в талії.
Сьогодні така приємна музика лунає. Класний трикотаж, досить якісний на вигляд. 62% модул, це різновидність віскози, тобто це дуже добре. І тільки 38% поліестеру. Так, і спіднички ще є шкірзаму в новиночках. Класні, такі трішки з такими ремінчиками, як готика. Так, вже чутно іншу музику, 459 гривень така спідничка. Базова, вона не зовсім коротка, але і не довжина міді, якби до коліна буде така спідничка. Ремінчики сподобалися. Якби все так дуже мінімалістично, а ці ремінчики доповнюють, додають такої родзиночки. Класна спідничка, якраз під лонг може бути, під той, що я показувала, або під футболочку, та під будь-що шкірзаму спіднички не виходять з моди вже який рік. Появилися курточки стібані з капюшончиками. 459 гривень, такий кремово-маслянистий відтінок. Хороша курточка. І є така курточка в чорному кольорі. Дві базові куртки. Такі кросівочки я вам показувала, по-моєму. Ну, зараз я піду до взуття і ще раз вам покажу, бо вони, бачите, на манекені, ну, дуже-дуже класні. Видно, як вони будуть на ніжці. А я дивлюся цю сукню в леопардовий принт. Це зовсім інша сукня, як я показувала в минулих відео, бо вона з віскози 100% натуральна. В поясі стягується і має гумочку, по-моєму, ззаду в талії. Ну, вона класна, реально, розширена донизу, довга. Просто довга, вверху застібається на такі милі гудзички золотисті, фактурні. Бачите, які гудзички класні, з комірчиком. І така сукня коштує лише 599 гривень або 12,99 євро. Ось такі сукеночки в леопардовий принт, 100% віскози, довжелезні, класненькі і є різні розміри. З такими милими-милими гудзичками. Сумочки додавалися в бордовому кольорі і такий бордовий красивий винний. Сумочка застібається на кнопочку внутрішню, тримає форму. Це шкірзам. Тут кнопочка всередині є. І така сумка коштує 599 гривень.
Балеточки в червоному кольорі. Я показувала в минулих відео рожевий, такий ніжно-рожевий колір, а це вже червоний колір тюльпана, 459 гривень. Animal Print сумка з цупкого джинсу. І така сумка коштує 599 гривень. До такої сумочки буде пасувати жакет з акцентними гудзичками в Animal Print, тканина як велюр, вона така ворсиста чуть-чуть, має ворсинки. Якби це демісезонний жакет, не на жарку погоду, це не літній, вкорочений. Його ціна 799 гривень. Твідовий жакет в блакитному кольорі з сріблястою ниточкою, з золотистими гудзиками. Ниточка не срібляста, а золотиста в тон гудзиків. Ну, таке світло, як от тримаю так, то ніби сріблясті, дивлюся по-іншому, і вже якби золотисті гудзички з такими гербами, з коронами. Хороша така якість, хороший твід. 799 гривень ціна. Кишеньки мають вверху накладні. І це 100% поліестер. Добавилися класні сорочки в смужку, класика, але їх можна носити як кежуал, можна носити і до джинсів, можна носити як класичні сорочки на випуск, заправлені всередину брюк, наприклад, чи спіднички. Такий маленький комірчик, досить все лаконічно, акуратно пошито. Дивлюся в розмірі XL, але насправді розміри є різні. І така сорочка коштує лише 289 гривень. І це 100% котон, це 100% бавовна. І є така ж сорочка в рожеву білу смужку, така ж ціна 289 гривень, і це 100% котон. За 339 гривень 100% віскоза, ось така сорочка з ластівками. Дуже милий принт, пташки. Я так розумію, що це ластівки або синички, бо мають рожевий, бачите, тут ніби животик. Або що? Ну, все одно пташки з гудзичками 339 гривень. Така сорочка.
Клас. Так, в цьому куточку бачу, є кардигани в'язані і така досить щільна в'язка в білому кольорі. Ціна 699 гривень. Так, одразу подивимося склад. Раз він розстібнутий, висить він наверху, там їх багато застібнуті, тут хтось міряв. В складі 60% котону. 60 котону і, напевне, 40 чого? Акрилу. 40 акрилу. Класичний, елегантний, він такий нелегкої в'язки, акуратно в'язаний. Ось вони там висять застібнуті. А я йшла до цієї сатинової спіднички в кольорі шампань. В ніжно-рожевому кольорі 599 гривень. Сатинова тканина. Є в чорному кольорі. Black Total і шампань. Красиво. Сатинові спіднички модні. Це 100% поліестер. Аксесуари, сережечки, каблучки різні. Хочеться щось таке класне знайти. Я бачу, навіть є сережки в рожевому кольорі, такі листочки чи сердечки дзеркальні. Ну, така собі історія. Трішки вони мають вигляд дешевих, тому що можна знайти, а ось, наприклад, подивіться, який набір. І ось ці сережки мають вигляд золотих, і їх є досить багато, 169 гривень. Подивіться, скільки їх є. Є малесенькі, от там маленькі з сердечками, потім ось такі круглі є з сердечками, круглі більше, коротко кажучи, їх дуже багато є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість позицій. 6 за 169 гривень. Класні. Оці теж варті уваги. Є просто лаконічні сердечками і є на ланцюжку, бачите, тут камінчик, як цирконій. Є сердечка ще більше-менше. Тобто непогані, досить непогані. І зараз знижечка 79 гривень. Вау, а тут щось бачу таке цікаве. Браслети цікаві появились. В стилі Zara. У Zara щось таке схоже є, але там більше 1000 гривень. Такий цікавий подвійний браслет, або їх два, 169 гривень. Масивний, такий презентабельний.
То якщо 3, 3,5, то якраз нормальна ціна. Пиши таку саму ціну. Напиши.
А це набір каблучок, бачите, як обручки є, але різні є фігурні, такі різні-різні класненькі, бачите, є. В стилі Cartier є, ось така є. І цей набір коштує 99 гривень. Щітка для волосся в рожевому кольорі золотим, 119 гривень. Всяких таких дрібничок дуже багато в Сінсеї. І косметички, і дорожні набори є, і вологі рушнички, і дзеркало, я бачу, блакитне є. Бачите? Класне дзеркальце, воно з якимись вішачками зразу. От тут вішачки має. І його ціна 99 гривень. Бачите, з сердечками такі вішачки. Ні, не сердечками, якимись такими кнопочками. В новинках ще є ось такі кросівки. Вони просто базові білі, а тут стібані. Тут великий розмір, 40-й, дивлюся, можливо, в них є різні розміри, ще залишилися. Вони зі знижкою 359 гривень, то, можливо, розмірів різних немає. Отут новиночки взуття. Я вже показувала неодноразово і ще раз покажу. От, наприклад, такі кросівки є. Білесенький, 699 гривень. Тут теж розмір великий, 41 в жіночому відділі. Бачу, залишилися 40, 39 і 41. Поки що не бачу менших. А ось ці кросівочки, що були на манекені. Дуже-дуже стильненькі і є від 37, 36 розмірі різні. 799 гривень. Так, це дуже дешево. Супер склад, 95 котону і 5 еластану. А ще такі штани палацо. Вони досить широченні, базові, класні, фактурна тканина, їхня ціна 599 гривень. Я бачу, ще є поясні сумки, зараз вам покажу. Це ще залишається модно, зручно. Ось такі брюки палацо. Так, бо я постійно стою там, де вона лупить над головою мені, і YouTube потім присилає про обмеження авторських прав, і потрібно вирізати кадри, і відео стає меншим по часу, хоча це непогано, бо в принципі менше відео краще, але багато чого ви не бачите. Це 100% котон, ось такий 339 гривень, лонг в рожевому кольорі. І є, я бачу, в білому кольорі, і є в бежевому. Біленькі трішки інші. Тут, можливо, навіть є трішки синтетики, зараз ми подивимося, але вони класні.
Ось такі. Так, 219 гривень, ще дешевше. Як дешево. Хто би що не казав, Сінсей залишається самим дешевим магазином. 5% еластану і 95, напевне, котону. Так, 95 котону. 95 котону, 219 гривень базовий лонг в білесенькому кольорі. Так, цей 239 такий, як рожевий, і є у блакитному. Які красиві блакитні кольори. Тут 100% котон. 100% котончик. Подивіться, який класненький. Який класний блакитний колір, насичений. 219 гривень. Це 95 котону і 5 еластану. Ну вау, правда? Просто-просто вау. Так, треба брати. За 219 гривень треба брати. Куточок з рожевим пальто, з рожевою водолазкою, з лонгом якимось класним. Сукня є сіра класна. І трикотажні брюки широкі, з лампасами. Дуже класненькі. І вони всередині ще з таким начосиком, що буде м'якесенько, тепло, ви не будете мерзнути. І ціна, подивіться, 399 гривень. Я вражена, я вражена, я під великими враженнями. Хто би що не казав, мені Сінсей подобається, я його поважаю. Знаєте, за чого? Що ціну він не задирає, бо багато брендів є по якості, нічим не кращі, але ціни в 3-4 рази дорожчі. Прекрасний склад: 50 котону, 50 поліестеру. Ось такі широкі брючки. Ну, я дивлюся, маленькі, зараз я витягну більші. Ось елючка, елючка широкі, класні, донизу широчені, з гумкою. Супер брючки. І ціна, нагадую, 399 гривень, 50 котону. Що ще хотіти? Я там бачу ще якісь заховані класні брюки. Ну чому вони так ховають це все? Подивіться, які класні брюки, трикотажні, щільний трикотаж під денім. Які круті брюки джогери з трикотажу, і вони заховані десь незрозуміло де. <laughs> Чому їх заховали? Напевне, вважаю, що вони не дуже класні, чи як бачите, які класненькі брючки в стилі хаус, круп, 599 гривень, там дорожче. Подивіться, які класні брюки. З цупкого трикотажу, брюки-джогери. Так, а склад, напевне, навіть 100% котон. 87% котону, 15 поліестеру. Це просто має бути бестселером продаж, хітом продаж такі брюки. Ну, вони заховали їх.
Так, бачу ще таку сукню 599 гривень. Вона мінімалістична, пряма, довжелезна, довжелюсна така. Так. Ну, скажу вам, мені якби якість так собі на 5 з 10. По 10-бальній шкалі можна, в принципі, вона стильна досить. Ну, якщо бути такою вже прискіпливою, знаєте, такою занудою сильною, то можна сказати, що вона на 5. І в складі 7 тільки відсотків віскози, 90 поліестеру, 3 еластану. Ну, не із-за цього мені не сподобався склад, що тут багато поліестеру, а просто якби, бо поліестерові теж різниця є. Який класний піджак, оверсайз. Ну, може, його бачили, я його показувала, по-моєму. 999 гривень. З такими сріблястими гудзиками, з грибами. І багато хто питав за ці сірі брючки. В нас вони ще є, в деяких містах немає. Хто не знає, це місто Львів. Так, ось такі брюки прямого силуету, прямого крою, точніше, широкі штанини, як палаццо. 399 гривень. В новиночках я бачу ще й лимонні джемпери легкої в'язки. Дуже красивий колір. Класичний XL, 339 гривень. Прекрасний склад, 40% віскози, поліамід і поліестер. Колір прекрасний, класичний стиль, прекрасний склад. І ще такі бачу мережевної в'язки джемпери. Білий колір, він переплітається з золотистою ниточкою. Такий дівчачий, ніжний, такий жіночний, романтичний, бачите, з такими рукавчиками і низом фігурним. 459 гривень, 90% акрилу і 10 металізованої ниточки. Білі трикотажні боді на довгі рукавчики. Класний трикотаж. От він мені подобається, на вигляд досить якісний. Дивлюся в розмірі М, 339 гривень. Застібається на кнопочки. І 95 котону, 5 еластану. Супер склад. Це база вашого гардеробу, білий боді. І ціна комфортна. І є ще в сірому, світло-сірому кольорі. Ось такий.
І до Великодня є коробочки металеві. Не знаю, що в них можна зберігати, туди заховати. 119 гривень. Такі боксики і є в рожевих відтінках, м'ятному і рожевому. Так, є килимочки, є на крісла, на табуретки. Такі подушечки 169 гривень. Яка класненька. 169 гривень, таким баранчиком. Стильненька, досить м'якесенька. І килимки. Я так розумію, що це килимок такий великий. Що це таке? Та, це такий килимочок. Але я не бачу ціни. Це, напевно, якийсь новий завіс. Ну, витягну я його, подивлюся. 459 гривень, 80 на 120, немалесенький цей килимочок. І подивимося склад. Прекрасний склад, 95% котону. Супер склад. Немаленький такий килимочок з котону. А сама тканина, як ви бачите, трикотажна, як трикотажні смужки використали. І є в чорному кольорі, і є от 100% котон, ще такий, як я показувала в минулому відео, за 459 гривень. А тюльпанів, орхідей, різних квіточок, вазоночки, фіалки 200, о, 119 гривень фіалки. Реалістичні, схожі на живі. Ну, коли підходиш, то бачиш, але непогані такі фіалочки. Для миття посуду силіконова щітка 119 гривень. Тут ще такі зубчики має. І дерев'яна ручечка. Ну, це потрібно. Потрібен девайс на вашій кухні. Ще такі є, але він розбризкує. От ви починаєте чистити щось і з цієї щетини. Ну, якби так, 119 гривень коштує. Це такий мій досвід. Мені не дуже, хоча я не в Сінсеї брала, в принципі, а в Юск. Можливо, тут по-іншому трішки. А оці силіконові я теж тут не брала, але по факту, коли я дивлюся, тут нижчі зубчики і м'якесенькі. Має так вода не розхлюпуватися, не розлітатися. Бо тут просто по цілій кухні, біля умивальника ти вже не розумієш, що тобі треба мити і чистити. Подивіться, яка класна щіточка. Це для чого? Для якогось полірування, напевне. 169 гривень. Бачите, з'ємна, її можна попрати, вона на липучці. Ага, бачите, як вона відстібується. Ви її зняли, попрали, почистили і попрали, і далі приліпили. Це варте уваги.
Металевий листочок декоративний, дуже милий, стильненький. Такий листочок коштує 189 гривень. Скляні бутлі. Для сметанки можна, для молочка. Такі слоїчки 169 гривень. І є вищі. Я вже показувала в одному з моїх відео ці вищі, а ці нижчі. Так, набір спальний, 100% котон, 899 гривень. Дві наволочки і підодіяльник. Зараз знижечка на них. Іграшки є. 339 гривень, такий сет, лялька, лікарка, і тут все потрібне для того, щоб гратися. 3 плюс ручки. Класно. Друзі, всім дякую за увагу, всім па-па і до зустрічі!